Доброго дня, друзі! Слава Україні, героям слава! Значить, починаємо другий раз бризкати соняшник. Чим ми бризкаємо? Грізний експерт. Діючу речовину там просили показувати. Будь ласка, показую, читайте, чим ми бризкаємо. Пройшло сьогодні у нас 8, да? 8 червня. Що таке, питали, кайл, це прилипач. Які речовини, все показую, читайте, кому там цікаво. Ставте на паузу. І піноль, кстати, до речі, нам він дуже понравився, краще гасе піну.
Її немає.
Да, ну, взагалі немає, взагалі класно. Тим, що ми в тому році користувалися. Так, що у нас по соняшнику? Вечір колоти ми залили, поки прилипач ще не лили. Кукурудзу ми випалили, як бачите. Нема кукурудзи, таких великих очагів, як було, вон вона погоріла. Зараз будемо від дводольних бризкати. Місцями, до речі, сходить соняшник, де в сухому лежав. Ось дивіться, сходи в камінні. Так, чистий, ну оце кукурудза, не знаю, що ви посовітуєте, але я думаю, що прийдеться, мабуть, мотижить. Може, через тиждень промотижимо. Так гарно виглядає і пішов в ріст. Взагалі класно. Сонце, правда, б'є. Може, камера не передасть, але нравиться. Соняшник пішов рости. Ну, оце де в сухому попало, то почав сходити соняшник. Ну, саме головне, що ми кукурудзу падали цю убрали. І он де в сухому лежало, бачите, до сходу, звісно, соняшник. Трошки такі буде. А так класно виглядає. Звісно, де такі великі, не знаю, качан чи що воно тут цікаво. Мабуть, качан. Там, бачите, звісно, не убрало. Ну, хоча трошки поприпалювало. Дивіться, який припалений.
Не, може, десь крило хитнуло, щоб воно не попало на нього.
Та воно велика ж, бач, маса, тут більш всього, що качан лежить. Очаги. Ну, а тут ось теж така прив'яла. А ось цей очаг, дивіться, гарно спалив, догорає.
Я не пам'ятаю, якого ми бризкали, 29-го, мабуть.
7 днів назад. 30-го, по-моєму.
Ну, щось таке, да. Ну чого, пішов рости вже хорошо, щось під'їло. Прив'яв. Ага. Корінь щось, мабуть, відгризло.
Це шкідники в землі. Корінь.
Приблизно там, де не бризнули. Де крило не достало.
Крило не достало, зразу видно, зелена кукурудзка.
Як гарно видно. Бачите, мотижем як. Друзі, дивіться, який гарний соняшник. Хто думав, що він за 8 днів так виросте. Пішов гарно рости. На жаль, ми цей кусочок не можемо бризнути, так як соняшник вже переріс і бур'яни переросли. Тобто, поки дождалися 7 днів, вчора заїхали, да, 2 дні були тут, ще можна було бризкати. За 2 дні і бур'ян, і соняшник пішов в рост. Що ми вирішили? Вирішили, щоб його не припалювати, вирішили промотижити. Бачите, так мотижимо. Бур'ян показує, як є. Ну, це що зараз виріжеться, питань нема. А в рядку, звісно, що останеться. Дуже класний соняшник, високий. Чесно, ми не думали. 2 дні назад, повторююся, заїжджали на нього, дивилися, о, нормально, якраз побризкаємо і буде. Він як шурунув тут рости, взагалі бомба. А що по мотиженню? Ну, як бачите, підрізаємо.
Тут може не підрізало. Ну, гербіцид уже не возьме, переросший лобода. І дурман переріс, як бачите. Ну, підрізали вже чистенький. Воздуха дамо. Не думали, звісно, мотижить. Ну, якось так виходить, що воно вийде, побачимо. На полі менший, тут значно краще. Равні колеса. Да, трошки прозівали бризну. Ну, не то, що прозівали, поки дочекалися, поки ж все як книжка пише, щоб пройшли 7 днів. Так як ми бризкали від злакових, а тепер від дводольних, і увы. Тут взагалі шикарний. Місцями є взагалі по коліно. Так що, друзі, такий соняшник. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна, а ми будемо далі мотижити.